Ці колективи один одному дуже сильно знайомі. І в рамках дивізіону Challenge зараз будуть показувати клас. Я впевнений, я дуже чекав сьогоднішньому матчу саме цього, тому що в тому матчі ну, зараз змагаються білгородці, можна сказати, за першу сходинку, тому що Фавбет вже сьогодні зіграли, Стоянка зіграла вчора, СД зіграли, Білюкс зіграли, Фавбет зіграли. Казав вже, да. Білюкс СД, минулий матч, він закінчився з рахунком 3-3, там СД зробили феноменальний камбек. А тут Карпенко реалізовує свій перший м'яч з передачі Вішнівського. Так. <laughs> Ну давайте чорне серденько. Ми проголосуємо за... О, Вішнівський! Який м'яч зараз кладе Олексій. І тайм-аут для правого берега. Ігор Дворковий, правий берег, вірю в вас. Ну, от сьогодні, да, я питав, чого нема Ігоря. Охо, який класний м'яч поклав Костянтин Марченко. З передачі Сіденка. І один м'яч відіграно зараз.
Циганок. Перший на м'ячі. І кутовий для колективу. Позаду. Перший тайм зіграно 2-1 на користь колективу білгородців. Нагадаю, що у нас відзначався Денис Карпенко, Олексій Вішнівський та Костянтин Марченко. За правий берег. Відпочиваємо декілька хвилин і повертаємось на поле. Жорстко, але все в рамках правил робив Циганок Євген. Карпенко. Карпенко йде далі. Карпенко. Тут Сіденко. М'яч залишається у правого берега по флангу. Давидяк. До Сіденка м'яч не доходить. Перехоплення. Можна пробити, що в цілому і робить, але Карпенко не очікував він там, що м'яч до нього відлетить. Ліга не челенджер, а Ліга Challenge просто називається. Ох, як класно розіграли білгородці. Блейчик! Ох, який м'яч зараз забиває Ілля. 3-1 на рахунку. Шум. Залишається на м'ячі. Шум пробиває Демчук. Все ж таки рятує свою команду. І далі йде Шум. Класно корпусом Демчук відпрацьовує. Але м'яч залишається у білгородців. І Карпенко робить рахунок 4-1. Ні, забирає цей м'яч Євгеній знову одразу скидання. Цимбаленко. Далі Сіденко. Да не на того ж ти віддавав Максима. Відпрацьовуй зараз Паши. І відпрацьовує Максима якісно. Цимбаленко, Сіденко, Іван. Максим п'ятою класно Цимбаленкові треба вирішувати. Що він і робить? 4-2 Цимбаленко забиває цей м'яч, але класну передачу від Максима Сиденка я не можу не відмітити.
Ні. Нічого тут зараз не може вигадати колектив правого берегу. Дякую вам за 36 подобайочок. Ще ми догнали дві штучки. Жорстко, але в рамках правил. Давидяк. Далі Демчук. Постріл від нього. Мнишенко просто вибий кудись. І це все буде добре. 5 секунд залишається. Треба бити по воротах. Все. Перемога білгородців з рахунком 4-2.